Саламчик, бро. Сьогодні у відео я викрадатиму автівки в гравців, але не просто так, а на джойстику. Цікаво буде глянути, який вийде з мене злодій. Ну а за мої старання давайте під цим відео зберемо двісті лайків. Ну і не забувай, друже, що я граю тільки на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, заходь до мене на нуль два сервер та вводь мій промокод fortis, котрий дає п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Думаю, братва, ви вже бачите, що я підключив саме ось цей джойстик до Ukraine G T A, ну і до свого комп'ютера. На моєму робочому столі знаходиться, як ви бачите, клавіатура, вона нам сьогодні також пригодиться. Мишка, звісно, тому що без неї взагалі ніяк. Ну, звісно, можна, але в Ukraine G T A забіндити всі клавіші на ось такий маленький джойстик майже неможливо. Коротше, як ви бачите, я вже банально трошки налаштував. Банально, коли нажимаю ось цю кнопочку, то в мене персонаж сідає. До прикладу, на ось цю кнопку вже стрибає, а на ось цю, коротше, сідає за тачку. Звісно, як ми сьогодні будемо викрадати автівки, я буду допомагати ще собі клавіатурою, тому що дуже важко буде, знаєте, топу на джойстику. Тому давайте зараз заспавнимо якусь тачку та й поїдемо на ній. Ну ось на тій клавіші у мене, як ви бачите, газ є, тормоз, ручника я не ставив, тому що, ну, на що він потрібен. Так, пасок безпеки. Ось, ви бачите, нажимаю на цю клавішу, у мене персонаж виходить. Я можу ось так ходити, собі управляти. Окей, давайте зайдемо в інвентар, та я вам покажу, що наразі у мене знаходиться сто дев'ятнадцять відмичок. Я думаю, цього нам вистачить. Ну, якщо не вистачить, то поїдемо ще й придбаємо. Але для початку треба подивитися, чи тачки взагалі відкриті. Ой, чекайте, бо взагалі незручно. Припустимо, є ось тут у нас беха така новенька. Братішка, вибачай, звісно, но я хочу вкрасти. Вона закрита, походу, братва. <laughs> Ха-ха-ха. А як мені сісти? Я сідаю в якусь ауді. О, вона відкрита. Аудюшка. Що, стараємось взламати? Ой-ой-ой, хтось там вийшов, надіюсь, нас зараз не засічуть. Я не знаю, скільки аудюшка взагалі коштує, але я знаю, що КД на викрадення авто рівно одна година. Вообще, братва, наразі не виходить вкрасти. О, завів, завів, братва. Все, все, завів, завів. Тихо, головне, що вона, братва, не заглохла, бо якщо вона заглохне, то буде означати одне, що ми просрали свій шанс. Ну і наразі нам треба їхати в Дніпро на джойстику, викрадати автівки. Ой, братва, це потужно. Ви знаєте, що ой-ой-ой, аудюшечка в нас дуже жорстка машина, і на ній пекти максимально швидко на джойстику буде важко. Банально даю газу, дивіться, вона дуже різка. Ой-ой-ой, ой-ой. <laughs> Ні, ну Віталик на джойстику джазу, чесно скажучи, дає. Якщо у нас вийде вкрасти ту тачку, це рахуйте джекпот. В мене бувало таке, що я на клавіатурі не міг вкрасти тачку, а тут на джойстику вкраду, то взагалі буде без шансів. Головне, щоб чувачок за цей час з ігри не вийшов, бо <laughs> буде габела. О, тапка дали, вже трошки розганяємося, але я, чесно скажучи, боюся. Ой-ой-ой! Вважай, вважай, Віталику, вважай. Братва, якщо вам сподобається цей відос, то ми спробуємо викрасти машини вже на самому рулі. Адже, як ви знаєте, у мене є ігровий руль. Ну і можемо замутити якусь двіжуху з ігровим рулем. Тому, братва, тицяйте лайки, щоб я бачив, що дана тематика вам зайшла. Ану, зараз подивимося. Ой-ой, обережно, обережно. Мені цікаво, братва, скільки ми за неї заробимо, начебто вона не прям дуже дорого коштує, але все ж таки перший автомобіль, ну цікаво. Ай-яй-яй-яй-яй! Прям шейно завтикав, але машина не заглохла. Ой-ой-ой, а як її поремонтувати можна якось чи ні?
Просто якщо вона, братва, зараз заглохне, ви самі розумієте, мені придеться знову використовувати відмички. Так, братва, прописав, коротше, кіт, давайте я поремонтую. І сідаємо, коротше, їдемо. Ой, якийсь чувачок присів. Ні-ні, чувак, тікай звідси. <laughs> Ха-ха-ха, тікаєм, тікаєм. Я не знаю, яким чудом я врізався, коротше, в стовпець. Машина не заглохла, але вона почала димітись. І типу, як таке може бути? Я вообще хз. Ой, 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 прикинь, прикинь, на самому кінці заглух. Вообще, братва, не виходить її взламати, я хз. Ой-ой-ой-ой-ой, будь ласка, взламайся. Вообще не виходить. Скільки треба відмичок потратити, щоб її знов зламати? Вона пропала, ви гоните, вона пропала. Ой-ой-ой, братва, трошки я би не завтикав, і я би вже здав її сюди. Бляха, ну, знаєте, тут нам трошки не повезло. Коротше, братва, банально на ЦР приїжджає дуже багато тачок, але в більшості з них вони закриті. Ну і типу, вкрасти її я їх не можу. Ось, о, припустимо, стоїть беха, М-ка, ще й, знаєте, робоча. Не знаю, чи вона закрита, чи відкрита, але ну давайте попробуємо, я не знаю. Ну виглядає, чесно кажучи, беха заряжено. Ну вона закрита. Що що?
Що робив біля бехи? Щось бачив, що ти біля бехи моєї.
Там моя машина збоку просто.
Твій Rolls-Royce?
Моя збоку ця е, Ауді.
Просто ти отут ходив, не отут, а отут.
Ну я дивився на капот. То карбон стоїть? То карбон стоїть чи що там?
Це просто вініл.
А, вініл на капоті?
Да.
<laughs> Братва, вже без паліва, я такий вор безпалівний. <laughs> Тіп каже, що ти робив біля моєї машини? Кажу, то там збоку моя аудюха. Він каже, то ти стояв прямо біля моєї. Кажу, та дивився на капот. То карбон чи ні? <laughs> Віталик реально вор. Е, братва, я не знаю, що за приколи. Тут у нас стоїть, як ви бачите, ікс шість, М-ка, Беха. Давайте постараємося сісти, я не знаю. Опа, іди ти сюди. Так що, вона заведена? А якщо вона заведена, то означає то, що ми можемо її просто ось так вкрасти. Ось на ній вже їздити. Ой, її ще боком заносить, братва. Мені здається, я не доїду. Ну, її реально жорстко заносить. Я думаю, ви бачите, наскільки вона керується і наскільки мені важко деколи її ловити моментом. Окей, добре, нам повезло з бехою, слава Богу, вона була відкрита, ще й заведена. Це. Ой! Ні, тихо, не глохне, маленька, не глохне. Нам не треба, щоб ти глохла. Все, і газ. Акуратно, дуже сильно не газуємо, тому що теж розуміємо, що треба добратися. Не знаю, звісно, чия тачка, братанчик, в разі чого, сорян, якщо дивишся цей відос. Може, я прямо уганяю твою тачку. Але на джойстику, напевно, в Ukraine G T A ще ніхто не уганяв машини. Це прям жорстко, я вважаю. Що не встигну відтормозитися. Ай! Ой-ой-ой, прикинь, бешечка. Ой-ой-ой, як вона тримається. Скільки я вже разів стукнувся, і вона по досі тримається. Так, нам треба от сюди повернути. Ай, не сюди заїхав, не туди заїхав. Ладно, зараз вийдемо, надіюсь, тут дорога така, знаєте, не важка. Тому десь тут зараз вийду, навіть ось цю щолку, узку щолочку. Уц, пролетів. Повертаємо сюди і газуємо. Уц, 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 уц. Ой, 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 ой. Дав джазу, дав джазу. Віталик ще й боком дає на ній. Ай, Віталик. <laughs> Ой-ой-ой, знову врізався, прикиньте, не знаю, напевно, десь тички три точно зробив. Тому наступні тички можуть для нас бути, знаєте, халепою. Так, поворот, ні, це не той поворот, нам треба далі їхати. Звісно, ще, братва, їду по РП дорозі, скажімо. Ай-яй-яй-яй-яй, вийшов!
Ну блін, знову не вийшло красти тачку, прикиньте, знову не вийшло. Але що, рахуйте, потратив нуль відмичок? Ну, принаймні постарався. Ай-яй-яй-яй-яй, коротше, пролітав, замітив ось такий автомобіль, самі бачите і знаєте, що це за тачка, але вона наразі, як ви бачите, димиться і не знаю, чи вона відкрита. Відкрита? Тихо, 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 тихо. Вона заведена, відкрита, неподалік, знаєте, знаходиться у нас викрадення, тому давайте джа- джазіка дамо. І взагалі подивимося, скільки ми зможемо зробити за цей автомобіль, якщо чувачок, ну, не вийде з гри. Та як викрадення знаходиться недалеко, тіп забув заглушити машину, ще її закрити. Ай, один процент бензини. Ай-яй-яй, прикинь. Ну має цього вистачити, адже в мене каністра є. Так, давайте сюди на узбіччя станемо фастом. Буде реально обідно, якщо йому зараз заправлю тачку і він просто вийде з гри. Ну добре, тоді легенько їдемо. Хоча б щось постараємося для початку вкрасти, тому що <laughs> я ще нічого не вкрав. Ну знаєте, за сьогодні вкрадем такого ось пару тачок, і я з гордістю себе можу називати жорстким викрадачем на джойстику. Так, вже дуже, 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 братва, близько знаходимось. Так, нажимаємо Alt. Ви не взламували це авто. А, його треба прям взламати, бля, прикинь. Давайте заглушимо. <laughs> Так, добре, давайте будемо взламувати швиденько. Боже, надіюсь, мені хоча б цих відмичок хватить. Для того, щоб вкрасти цю автівку, треба її конкретно, братва, було взламати. Тому що, я так розумію, якщо вона просто заведена, ти сів в неї, то нічого не вийде з цього. О, все, завів, завів, завів. Так, заїжджаємо, нажимаємо Alt і ми получаємо п'ятдесят тисяч гривень. <laughs> Настільки мало, що капець. Братва, на майбутнє, щоб ви собі знали, за ем п'ять еф десять ви получите п'ятдесят тисяч гривень. Нещодавно, братва, викрадав машину B M W X M, то за неї я получив майже чотириста тисяч гривень. Тому якщо ми знайдемо ікс ем, буде реально круто. Ну і що, братва, наразі у нас КД на викрадення, а саме одна година. Тому треба почекати, коли пройде одна година, і після того вже красти наступні автомобілі. І, коротше, ось тут у нас знаходиться ер ес-ка, ще й на львівських номерах, мій чувачок. Так, скажи, будь ласка, що вона відкрита. Ну, будь ласочка, скажи, що відкрита. Yes, sir. Добре, добре, вона відкрита. Хай буде вона відкрита, нам треба її поремонтувати, щоб вона мені по дорозі не заглохла. Давайте швиденько тако її поремонтуємо. У нас якраз одна ремка є. Так, нажимаємо п'ять і починаємо, коротше, взламувати. Е, було би, коні... З першого разу що? А як? З першого разу взламав ер ес-ку, братва. Ха-ха, ідіть ти сюди. Що ж, і взагалі, як ліпше їхати? Напевно, ліпше ось так їхати. Ой, чекайте, на червоний пролітаю. Так, е, все, в принципі, тепер дві надії. Перша на те, що чувачок не лівне, і друга на те, що, ну, я не вріжусь. Та ні, отак триста кілометрів на джойстику пекти. Ау! Ні, до речі, може бути така двіжуха, що мене зараз якась поліція по дорозі може зупинити, знаєте? І це буде досить неприємно. О, воу, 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 воу! Бля, оце Віталик Деган, прикинь. Ремки, слава Богу, є. Підходимо до капотіка і давайте зараз заюзаємо ремочку. Е, ви не можете відкрити інвентар, ви що, прикалуєтесь чи що? Поремонтував, все, добре. А як мені сісти? Як сісти? Та не сісти в плані сісти, а сісти в машину. Дивіться, не можу в тачку сісти. А що робити? О, сів, сів, сів. Тоді зламав з пер... Що? Знов з першого разу? Братва, мені здається, я став е, жорстким взломщиком. А як тачку я так легко взламую? Оце, коротше, взломщик сотого рівня. <laughs> А! Вийшов! Ні, ну він тіп, конечно, блін, я знову їхав неакуратно і знову врізався. Так, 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 так. Йшов по дорозі, коротше, замітив гелік. Я не знаю, чи це гелік, чи тут є власник, але він просто стоїть. Вообще, ого, без паліва, що вони всі відкривають ті машини? Що? Тачка заведена? А як тачка заведена? Ви що, прикалуєтесь? Ой, братва, конкретно за цей гелік можна схватити файну таку капусту. Йой-йой-йой, акуратно, Віталику. Заїдемо. Ну, звісно, що ми зараз, я так розумію, не зможемо його здати, тому що, да, мені треба іменно взламати це авто, а для того, щоб його взламати, треба, щоб він заглушився. От він заглушився, сідаємо. І швиденько просто стараємося це діло взламати. Я розумію, що я так розумію, геліки дуже важко взламати, але якщо вийде все ж таки взламати. О, завів, завів! шістдесят п'ять тисяч гривень? А чого так мало? Бляха, рахуйте чуть більше, ніж за М п'ять Еф десять. Ого, ну ви прикиньте. Ну, знаєте, тут ми конкретно постаралися. Чувачок буквально відійшов, я побачив машину, підхватив і вже викрав. Я бачу, є Феррарі, але Феррарі начебто не дуже дорога. Чи дорога? Ну, госка вроді не дуже прям велика. Мені ось цікаво РС-ку вкрасти. Скільки можна за РС-ку получити? Вона вже тут стоїть трошечки так давно. Все, РС-ка відкрита, вона не заведена. Швиденько, поки нас власник, скажімо так, не запалив. Оця олюшка добре захищена, та як бачите, ну, зламати. Оп, сюди. Просто тримаємо газ. Та як ми вже знаєте, трошечки прошарені, і вже я джойстик відчуваю як, ну, як рідний. Давайте постараємося трохи джазу дати, швидко проїхати просто і здати ту тачку. Сьогодні вже, братва, два рази старався вкрасти РС-ку сьому, но у нас не виходило. Тому давайте зараз ми хоча б цю вкрадемо. Все, як ви бачите, під максималочку таку. Ой-ой, обережно, братішка, куди летиш? Чесно, я вже реально привик, от подивіться просто. Ну, я її відчуваю. На початку, як їздив, було досить важко. Думав, що зараз там вріжусь кудись. О-о-о! Ні, оце було жорстко, до речі, щось я тут підрослабився легенько, і знаєте, вже карма легенько дає мені джазу. Так, давай, братішка, давай, і не треба лівати зі гри, коли я прям буду знаходитися біля мітки. Так, заїжджаємо і нажимаємо Alt. І дивимося, скільки ми з цього діла заробимо. Ми заробили п'ятдесят шість тисяч гривень, ви що, смієтесь? Ну, блін, come on, п'ятдесят шість тисяч гривень — це такі невеликі гроші. Я думав, за саму РС-ку сьому мають бути хороші бабки.